Несмотря на то, что у нас в стране карантин, мы стараемся с этим активно бороться, бороться творчеством. Поняли, что отдыхать нам некогда, потому что полгода прошло впустую, и решили всеми доступными нам способами и методами как-то дальше творчески развиваться. И слава богу, сейчас есть такая возможность, есть интересные проекты и онлайн, и не только. Немножко нам разрешают ездить на такие очные конкурсы, и это уже радует. И совсем недавно мы приняли участие во всеукраинском конкурсе. Конкурс называется «Сурми звитяги». Это конкурс песен, это не только конкурс песен, это конкурс патриотического направления. Там очень много жанров, и, насколько я знаю, в этом году было 9 тысяч участников. Мы, как всегда, принимали традиционно участие в вокальном жанре, и отправила я очень много участников. Это были солисты, это были ансамбли. И так получилось, что в этом году нам дали абсолютно всем вторые места.
Сурми звитяги – не новий досвід для вернісажівців. Проте щоразу участь у рейтинговому конкурсі дарує можливість долучитися до масштабного дійства, відвідати визначні місця.
Во-первых, мы едем коллективом во Львов. Это очень помогает коллективу сдружиться, это взаимовыручка, это умение проводить вместе время. Ансамбль в этом году у нас был сборный, и маленькие, и взрослые, и средние. С нами еще ездила наша выпускница Виктория Олейник. И учится коллектив именно взаимовыручке. Старшие распевают младших, где-то их заплетают, одевают. Это огромный плюс. Конечно же, сам Львов. Это город кофе и шоколада, куда мы ездим всегда с огромным удовольствием.
Через карантинні заборони впродовж конкурсних днів виступи журі оцінювало дистанційно, переглядаючи відеозаписи. На гала-концерті 23 листопада таки вдалося продемонструвати свої таланти наживо.
Примерно месяц назад мы отправили свои видеоработы, это были солисты, это были ансамбли. И именно песня Дмитрия Монатика «Украины краса» заинтересовала организаторов и членов жюри, и конкретно ансамбль с этой песней пригласили на сцену оперного театра.
Автор цієї пісні є Монатік. Він її написав, він сам склав музику і, звісно, ми не залишилися осторонь, тому що Монатік також є <laughs> дуже близьким для нашого колективу. Якщо брати до уваги саме командну роботу та саме пісню «України краса», яку ми виконували на сцені оперного театру, це було дуже складена робота, тому що ми завжди підтримували одне одного, допомагали з постановкою, все придумувалося не однією людиною, а цілою командою. Ми одне одного підправляли, одне одному бажали щось, радили. І таким чином ми зробили складений колектив, який показує, що в серці кожного з нас є любов.
А насправді ця пісня дуже подобається. Готували ми її вже давно, тому просто було декілька репетицій таких загальних, прям максимально працювали над собою, там постановки, костюми, щоб все було круто.
21-й всеукраїнський дитячо-юнацький фестиваль патріотичної творчості відбувся за підтримки Міністерств освіти і науки, молоді та спорту України, сприяла реалізації Львівська обласна рада та Львівська облдержадміністрація. Заручившись підтримкою, вчасно на місце події прибули й учасники з Нетішина.
Очень приятно, что на такие рейтинговые конкурсы нас поддерживает и помогает в оплате транспорта. Вот в данном случае нам оплатили полностью автобус, и поэтому очень благодарны директору Дома детского творчества Оксане Васильевне Бурковской и начальнику управления освіти Василию Николаевичу Миську, потому что благодаря этим людям поездка состоялась.
Церемонія нагородження лауреатів та святковий ювілейний концерт переможців відбулися на великій сцені Львівської опери. Відчуття неймовірні, резюмують вокалісти.
Приїзд до Львова був для мене звичайною процедурою, тому що буває у Львові надто часто, але відчути себе на сцені оперного театру було надто незвично, тому що сам оперний для мене є дуже важливим місцем, і було приємно себе відчути на одній сцені аля з багатьма українськими виконавцями. Також було приємно бути саме з тією компанією людей, яка зі мною їздила, тому що це одні з найкращих, ну, хоча нас всі на вернісажі найкращі, можна сказати, люди, вони всі по-своєму особливі, по-своєму круті. І у нас вийшла дуже складена робота, дуже крута, і я пишаюся нашим здобуттям. Друге місце – це теж прекрасний результат. І я дуже вдячна нашому керівнику, нашій команді, що ми змогли достойно показати Нетішин в котрий раз.
В місті Львові я не вперше і хочу сказати, що Львів для мене місто дуже загадкове, дуже історичне, наповнене такою атмосферою. І саме на цьому конкурсі я вперше. І коли ми поїхали до оперного театру, це щось неймовірне. В оперному театрі я була тільки як глядач, тобто не була за кулісами, не була на самій сцені. І коли ти виходиш, ти дивишся взагалі з іншої сторони на зал, що вау, як це класно.
Окрім успішного виступу на фестивалі патріотичної творчості, учасники народного вокального ансамблю та студії естрадної пісні «Вернісаж» встигли відвідати знайомі місцини. Кажуть, атмосфера міста Лева надихнула на нові звершення.